Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, п'ятого травня, розкажемо далі у випуску. На початку коротко про головне. Смерть на недобудові. дев'ятнадцятирічний хлопець випав з восьмого поверху. Супровід загиблих воїнів, хто бере участь в автоколонах та як організовують вшанування захисників. У Чернівцях судитимуть п'ятьох учасників злочинної групи, які продавали фальсифіковане пальне. Смерть на недобудові. У Чернівцях загинув дев'ятнадцятирічний хлопець, який впав з восьмого поверху недобудови. Як повідомили журналістам Сі чотири у прес-службі поліції, тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Нині правоохоронці встановлюють всі обставини події. Смерть юнака розслідують як нещасний випадок. У Чернівцях вже понад два місяці організовують супровід загиблих військовослужбовців. Ініціатива, започаткована волонтерами, перетворилася на справжню місію пам'яті. Як саме відбувається супровід і що змушує людей знову і знову ставати в колону шани, у матеріалі нашої знімальної групи.
Колона з авто, звуки сирен із динаміків лунають українські пісні. У Чернівцях похоронний супровід загиблих військових організовують з лютого. Ініціатива від волонтерів та громадських організацій.
Я розмовляла з отцем Василем Гасинцем, це він був ініціатором. Він каже: Наталя, чому в інших містах є супровід, а у нас немає. І так ми започк... зараз якраз немає одного співорганізатора, це формування безпеки руху Віталій Ткачук, він знаходиться у наших хлопців, поїхав на схід. З нами працює вісім громадських організацій, які доєдналися до організації супроводу кортежу.
Щоб організувати супровід, учасники місії на щиті комунікують з міською радою та Т Ц К. Маршрут починається від моргу. У машини кладуть прапори та ставлять наліпки. Потім формують колони з автівок. Тим часом патрульні перекривають частину вулиці для руху авто. Спершу їде поліцейська машина, після – автобус із гучномовцями, катафалк і десятки авто. Люди схиляють голову або встають навколішки, тримають прапори чи приносять квіти. Водії виходять з машини. Усе заради того, щоб віддати шану загиблим героям.
На разу було дуже складно, тому що наші е, люди ще цього не бачили, не знали, як себе вести, як поводитись. Але з кожним разом люди стають більш лояльніше до цього відносяться, і тому вдячні їм за те, що вони розуміють і з повагою проважають в останню путь, виходять з машини, стають на коліна, зупиняються. Ну і тим нам облегшують рух на кладовище.
Проте не всі чернівчани зупиняються, коли містом проїжджає кортеж із загиблим військовим. Дехто намагається проїхати або перейти дорогу. Всю організацію супроводу учасники фінансують самотужки. Пальне, прапори, наліпки за кошти самих волонтерів та військових. Їдуть переважно до Годилівського або до Садгірського кладовища. Для когось цей шлях не просто організація, це власна пам'ять, досвід, біль.
Морально важко. Важко, тому що я пройшла сама через це. В п'ятнадцятому році я поховала брата, також через війну загинув, в двадцять восьмій бригаді служив. Тому я дуже розумію всіх цих родичів і е, тримати себе в руках вже навчилася.
Віталій Лупул працює у центрі швидкої медичної допомоги. Майже два рази на місяць привозить загиблих військовослужбовців із прифронтових міст додому на поховання.
У нас священник є такий військовий капелан Василь Гасинець. Я слідкував за його діями, як він допомагає війську. І випадково я написав в меседжері, чи потрібна моя допомога. Буквально за декілька хвилин мені поступив дзвінок: виїжджайте в Миколаїв за полеглими хлопцями. Їдеш по дорозі, розмовляєш з хлопцями, так будемо говорити. Ну, так. Щоб це відчути, треба просто туди поїхати.
До супроводу долучаються й ветерани. Ті, хто воював, тепер проводжають побратимів.
Що я вже там я нічого не можу зробити, але хоч щось я можу зробити тут. І я це роблю як, як можу.
Люди не, не розуміють на сьогоднішній день, якою ціною виходить ці звільнення цих територій, які там хлопці звільняють. І На жаль, яким чином вони сюди повертаються.
Інші долучилися, побачивши, як виглядає цей супровід уперше.
Одного разу ми з дружиною їхали по Героїв Майдану і побачили колону, яка їде напроти нас. І це дуже торкнулося мого серця, коли я побачив, як люди виходять, як люди склоняють свої колі-, свої коліна, і в мене виникло бажання приєднатися, приєднатися до, до, до цієї колони, також брати участь у супровіді.
Віддати останню шану – справа не лише волонтерів і військових. Це відповідальність усього міста. І з кожним кілометром цієї трагічної дороги чернівці вчаться проводжати своїх героїв гідно. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях судитимуть п'ятьох учасників злочинної групи, які організували схему з виготовлення та продажу фальсифікованого бензину. Пальне продавали через автозаправки у трьох областях. Про це повідомили у територіальному управлінні Бюро економічної безпеки. За даними слідства, ділки реалізували понад триста тисяч літрів низькоякісного продукту на суму понад сімнадцять мільйонів гривень.
Контрафактний бензин постачали на автозаправні станції Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт стосовно п'ятьох членів організованої групи скеровано до суду. У разі доведення вини підозрюваним загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією та знищенням незаконно вироблених підакцизних товарів.
У Чернівцях за кількома адресами працюватимуть пункти забору води. Нагадаємо, що через плановий ремонт на магістральному водогоні понад чотири десятки вулиць сьогодні залишились без води. Постачання відключать на чотири доби, але завтра уже по всьому місту працюватимуть пункти для набору води за такими адресами. Руська двісті тринадцять, двісті двадцять три А, двісті двадцять дев'ять А, двісті шістдесят сім, двісті вісімдесят три А, Скальда сім А тридцять, Південно-Кільцева двадцять п'ять А, Головна двісті чотири Ж, двісті десять А, двісті вісімдесят п'ять Д, Воробкевича дев'ятнадцять В, Героїв Майдану сімдесят сім сто сім А, Щербанюка сорок п'ять В, Бювет, бульвар Героїв Крут, Горіхівська три, амбулаторія, О С Б Б Комарівська чотири, Київська тридцять два, Гімназія п'ятнадцять, Івана Мазепи вісім А, Загальноосвітня школа номер десять, Горіхівська п'ятдесят вісім. Таборуванням завершився міський етап гри «Сокіл Джура». Два дні в польових умовах, строєвий вишкіл, конкурси на витривалість, спритність і знання – це фінальний акорд великого патріотичного змагання. Попереду підрахунок балів та оголошення переможців. І вже зовсім скоро стане відомо, хто представить громаду на обласному етапі.
Життя у наметах, надання першої медичної допомоги, спортивні змагання та стрільба. У Чернівцях розпочався міський етап військово-патріотичної гри «Джура». Прийом, як чутно?
Прийом, гарно чути.
Як настрій?
Чудовий. У вас як?
В мене прекрасний.
Раніше джурами називали учнів в козацькій старшині. Зазвичай ними були молоді хлопці. Нині ж джури – це не лише парубки, а й активні дівчата.
У нас у джура це є побратими, посестри, і є, ми, у нас теж так само звертання, у нас немає старших, молодших, у нас є друже, подруга, тому у нас є вся велика дружня родина.
Спільним таборуванням команди з різних шкіл завершили міський етап джури, який розпочався ще восени минулого року. Фінальну частину змагань другий рік поспіль проводять на базі військово-спортивного ліцею.
Чому для нас важливо проводити саме тут, а не, до прикладу, вести десь в область, в ліс, де більш придатні би, здавалося би, умови, тому що саме зараз ми розуміємо, що ми повинні дотримуватись і безпекових умов, і в разі оголошення, до прикладу, повітряної тривоги ми можемо дітей евакуювати у укриття закладу освіти. З іншого боку, тут дуже гарна їдальня, і тому ми можемо дітей погодувати як належить, і якщо буде дощ, то, звичайно, дітей перевести теж під захист закладу освіти. Тому сьогодні вже другий рік поспіль ми проводимо таборування саме на території ліцею військово-спортивного.
Протягом двох днів таборування учасники долали туристичні й військові перешкоди у конкурсі «Пластун», стріляли у лазерному тирі та за сценарієм гри евакуйовували пораненого з-під обстрілів.
Якщо брати, наприклад, медичну допомогу, то там четверо несуть, один лежить, а двоє захищають і один з капельницею. Тобто це медик. Він там накладає жгут, несе капельницю, щоб водичка не пролила, ну там рідина не пролилась. От. А ті, хто несуть, у них саме тяжке завдання, там може попастися або легка людина, або саме велика з команди. Тому тут треба лише надіятися на краще.
А ще спільні обіди та вечері, шикування, строєва ходьба та нові знайомства. Участь у змаганнях взяли три вікові категорії: найменші – котигорошки, середня група – джура і найдосвідченіші – молоді козаки.
Участь беру не вперше. Це завжди дуже весело, цікаво, завжди знаходяться повно нових друзів, знайомств. А, обожнюю такий вид відпочинку на вулиці, на природі.
Настрій нормальний, готувалися, розкладали палатки, складали, дивилися, як складати їх. Пішов, тому що ну, ну, я більш люблю військову тематику.
В таких змаганнях подобається ну, масштаб, що так багато людей приходять і об'єднуються в цю групу заради такого общої цілі.
Тут весело, конкурси, досвід.
Новий досвід якийсь.
Буде що розповісти потім.
Нам запропонували, ми подумали, що це хороша ідея, буде весело, весела компанія і було б класно. Ще Супер.
Як настрій на гру?
Супер. Хочемо виграти.
У мене до цього дисципліна була, ну, така, не дуже, а тут взагалі покращилась. Навіть батьки сказали, що я дуже сильно помінявся в кращу сторону.
Гра «Сокіл Джура» також дає можливість учням шкіл ближче ознайомитися з життям військово-спортивного ліцею і, можливо, у майбутньому стати частиною цієї спільноти.
Ця гра, вона для емоцій, для якогось навичків якихось. Інші учасники набираються навичок, ближче стануть до нас. Наші ліцеїсти виступають на багатьох змаганнях і на українських, всеукраїнських, і на, на обласних змаганнях. Дуже багато моїх друзів, знайомих вже також пішли навчатися у військовий ліцей. Всім дуже подобається. Да, на коли перший тиждень, два, всім дуже важко, але потім це входить в буденність.
Одне з завдань, яке ми ставили перед собою, коли ми прийшли в міську раду, це оживити цю гру, надати їй нового подиху. Чому? Тому що дуже правильні цінності. Чому? Тому що діти своїм прикладом, які беруть участь у грі, показують іншим дітям, наскільки це гарно, запально, дружно, ціннісно брати участь у грі.
Переможці цьогорічного таборування представлять Чернівці на обласних змаганнях. Це буде дві команди старшого віку та дві середнього. Олена Крячко, Олександра Окіпняк, Олександр Фесюк. Новини C чотири.
Вперше за багато років костел Найсвятішого Серця Ісуса у Чернівцях відчинили для публічних заходів. Там відбувся благодійний концерт класичної гітари. Атмосферою поділиться наша журналістка, яка також побувала на заході.
У старовинному костелі Найсвятішого Серця Ісуса лунає класична музика. Першу ноту цього благодійного концерту бере шестирічна гітаристка Нерія Руснак, наймолодша учасниця події. Гість концерту Олександр Цибульський, українсько-австралійський гітарист і викладач Мельбурнської академії музики. Важливо бути в центрі новин і спілкуватися із земляками наживо, каже музикант.
Коли ти живеш далеко від України, то дуже легко впасти ем, е, в таке життя в новинах, е, в Телеграмі, в Ютубі. А, і, і тут дуже важливо це якось балансувати е, для своєї свідомості, для свого ментального здоров'я. Треба повертатись до справжніх відносин з родичами, з колегами, з учнями.
Місце для концерту вибрали не випадково – костел з унікальною акустикою, духовною атмосферою та історичним минулим.
Я тут зіграв пару нот рік, рік тому, то я просто почув, який тут чудовий звук. І я зразу сказав, все, наступний раз я беру мікрофон і повертаюся сюди, буду записувати тут, тут диск. Е, Е, тому що натуральний звук, натуральне звучання у цьому чудовому костелі. І також неймовірна така атмосфера і духовна, і трошки сюрреалістична.
Концерт не лише мистецький, а й благодійний. Під час заходу збирали кошти на потреби українського війська. Катерина Тарасюк, Любов Копець, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.